Перші з честю. Із такою назвою у Хмельницькому презентували мурал, присвячений прикордонникам. Синьо-жовтий стінопис тепер красуватиметься на фасаді одного із навчальних закладів міста.
Головою Державної прикордонної служби разом із благодійним фондом було прийнято рішення розпрацювати ескіз муралу для того, щоб він відповідав основному функціоналу Державної прикордонної служби і надихав на подальше виконання своїх функціональних обов'язків по захисту країни, охороні державних кордонів.
Цей стінопис створили у межах проєкту «Мурали сучасної України», який реалізовує благодійний фонд «Сучасна Україна». Протягом тижня працював над ним художник Олександр Корбан. Він зобразив на масштабному настінному полотні образ прикордонника із його вірним другом – службовим собакою.
Я зробив декілька варіантів ескізів. Голова прикордонної служби обрав саме цей варіант, за що я йому дуже вдячний. Допомагали багато людей, допомагали прикордонники, які тут, які тут працюють, які навчаються, приходили курсанти, допомагали. Допомагали багато людей, яких, на жаль, яку, справа яких не видна, але я дуже вдячний їм за це.
Цей мурал вже третій в Україні, створений у межах цього проєкту. Благодійники кажуть, його головна мета – підтримувати і мотивувати українських бійців.
Під час повномасштабного вторгнення ми реалізували три мурали. Перший мурал був реалізований в двадцять другому році. В дві тисячі двадцять четвертому році ми реалізували мурал, який присвячений ГУР МО України. Сьогодні ми відкриваємо мурал в Хмельницькому.
У планах фонду створити стінописи, присвячені захисникам у всіх областях держави. Крім того, благодійники організовують збір коштів на підтримку бойових підрозділів Держприкордонслужби.
Визначені чотири прикордонні загони, кому ми будемо надавати сучасну підтримку. Це еф пі ві-дрони, які будуть зупиняти наступи і наближати перемогу нашої сучасної України.
За донат у благодійному зборі люди зможуть отримати шеврон із зображенням муралу «Перші з честю». А також міні-версію картини розмістили й на поштовій марці. Її погасили під час заходу. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.